А зараз тема кріплень. Кріплення. Червоненькі. Ми зараз знаходимося на локації компанії Руднік, і в них представлено, ну, все, що вам тільки на душа забажає. Тема. Це для тих, хто дуже сильно любить, щоб в них все було по феншую. Зазвичай, да, кріплення йдуть завжди одного кольору, а тут, диви, Феррарі. Луїджі любить Феррарі. Якщо у вас червона криша, вам підійде червоне кріплення. Якщо ви такий суровий, чіткий, прям вообще мужик з бородою, красивий, чорне кріплення до ваших графітових криш, муа, персик. Ну, стандартик, да, от пахне стандартом. І алюміній. Саме цікаве — це алюміній. Найлегше кріплення, найменше навантаження на ваш дах і надійність. Надійність.
Кріплення — це є основа взагалі для монтажу сонячних панелей та сонячної станції. Подивіться, червоненькі, чорного кольору, алюмінієві. Для наших сучасних дівчат на будь-який смак та колір. Тому замовляйте, компанія RISE UP, контакт в шапці профілю.